Що ж маємо робити, хлопці? Сироти ви мої сиромахи. Петлюру добивати, ось що! Командири! До мене! Олександр, скільки верст до Здолбунового?
Сімдесят п'ять!
Щоб завтра з артилерією був там.
Єсть!
Коли візьмете Здолбунове, хлопці, і знищите Петлюру, не забудьте сказать жителям: граждане, великодушно извините, что вынуждены были дать бой под городом. Чуєте? А якщо Петлюра втече в Польщу, так ви не стісняйтесь, а прямо, прямо на кордоні станьте, і щоб птиця не пролетіла.
А если пролетит птица, то бейте и птицу.
А якщо буде пролітати птиця, то бийте й птицю. Командири, курсом! Так не забудь.